Ось іде весна ланами, берлогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі, як опустить вниз травицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка. До верби підійде ба, в білих котиках верба. А як здійме в руку вгору до блакитного простору. З кожним помахом руки линуть з вирію пташки. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти. Все зелене, молоде, за весною літо йде.
Ще не весна, ще тільки первоцвіти сором'язливо розгрібають сніг. Довгоочікувані ніжні квіти схиляють голови до наших ніг. Тендітні квітки тягнуться до неба, така серед снігу дивина, здається, що нічого їм не треба, бо поспішає матінка весна. Грайливо зазирає в наші очі, щоб ми раділи сонцю, неначе діти. Зима затопотіла неохоче, бо зацвів з-під снігу первоцвіти.
Розцвітають проліски малі, відкривають очі сині, сині, і коли в небі журавлі, то весна прийшла на Україну. Це весна. Дівчинка привітна загляда.
У моє вікно. Це вона лагідна і світла віддає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо беззупинно, соловей співа свої пісні. То весна прийшла на Україну, це весна. Дівчинка привітна загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла віддає на своє тепло. Це весна, це весна, це вона лагідна і світла віддає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла віддає на своє тепло.